Риби мої, ми з вами в такій інтимній обстановці. Ви в мене останній знак, для якого я записую поради на вересень. Як німці кажуть, das Beste kommt zum Schluss. Останнє приходить в кінці. Що буде з рибками у вересні? Місяць такий важливий. Давайте подивимось. Де ви будете плавати? В пруду, в океані, в акваріумі, де вам буде затишно? Ваша карта. In the world, not of the world. <laughs> Ну і скажіть, що немає див. Ось ви, рибки. Ось ваше плавання і перша карта. А, у світі ви будете у потоці. Тобто те, що ви задумали собі, те, що ви хотіли, щоб воно здійснилося, воно здійсниться. Подивіться, є струм, тече вода, іде вода життя, і ви прям ниряєте. У вас все буде класно. Що ви задумали, течія буде нести вас в той напрямок, куди ви собі захотіли плавати. І це може бути великий-великий-великий океан. Прям клас. Така карта. Наступна порада для вас. Рибки і вересень. Вересень і рибки. Жриця, тайна. Тайна вам відкриється якісь, знов подорож, знов вода, да? Десь буде у вас подорож, і вам відкриється тайна бутія, як то кажуть. По цій карті е- жінки, якщо мене дивляться жінки, це ваша інтуїція. Дівчатки, жриця, дівственниця, яка знає тайну. Бачите, вона знаходиться між двома світами, і вона знає тайну цього світа, вона може вам дати підказку. Це інтуїція, це ваша підсвідомість, яка вам допоможе. Допоможе зробити правильний вибір. Подивіться, у вас іде пошук, у вас іде планування. Ви плануєте, можливо, подорож на большому воздушному шарі. Ви шукаєте для себе. І ваша інтуїція підкаже, що вам робити. Ви можете також звернутися до, скажімо, жінка, яка є езотериком. Взагалі, карта жриця – це карта езотерика, який за допомогою зв'язку з космосом або з іншими силами, він допоможе вам заглянути в свою душу і знайти відповідь або підказку. Якщо ви щось плануєте, зверніться за порадою або до знаючої, можливо, людини, якій ви довіряєте, яка, як то кажуть, прожила життя і вам зможе дати підказку. Інколи краще справді сказати, що я довіряю людині, яка має досвід. Наступна порада для вас.
Подорож. Подорож або переїзд, який буде відбуватися дуже швидко. Взагалі, по восьмерки жезлов це карта дуже швидких дій. Коли щось в вашому житті просто швидко, ви скажете, прям зірветеся, да, як то кажуть, von heute auf morgen, сьогодні на завтра. Розвиток подій буде дуже швидкий. І дивіться, зірки. Зірки – це в нас подорож також може бути. Зірка сяє десь десь там далеко. Ви можете планувати собі подорож, і от просто все зірветься дуже швидко, ви поїдете. Тобто події будуть розвиватися дуже швидко. Яку лекцію вам треба вивчити для вашої душі? Рибки, у вас є душа? У вас там дві. У вас одна душа на двох, чи кожна рибка має свою душу? Цвайфель. Цвайфель – карта, яка означає сумніви. Я е, позбавляюся від потреб знати сто процентів, як будуть розвиватися події. Інколи потрібно довіряти інтуїції, інколи потрібно довіряти Всесвіту. Вам треба сказати, що я йду в своєму житті в подорож, і я довіряю, що Всесвіт мене зможе за допомогою течії, подій, люди, які мене направлять, вони мене виведуть туди, куди мені потрібно, там, де я маю бути. Перестайте сумніватися, хоча рибки ви одна наліво, друга направо, і ви такі, знаєте, знов ниряю вниз, шаг вперед, два назад. От зараз вам треба цю рису свого характеру, коли ви не впевнені абсолютно ні в чому, треба позбавитися і вже довіряти. Наступна порада від рунічного таро. Любовники. Карта, яка означає, давайте подивимось. Ви бачите, коли жінка і чоловік знаходяться разом, от вона його наче оберігає. Він є стабільною частинкою, а друга, може, ваша частинка, ви рибки, вас двоє. І тут от коханці, да? Вони також разом. Одна ваша частинка є стабільною, друга ваша частинка є такою, знаєте, ефемерною. Подумайте про себе, подумайте про дві частинки вас і дайте одній частинці більше енергії, дайте їй go. Скажіть, щоб вона домінувала, та частинка, яка випромінює спокій. Оця карта, коли ми з вами говорили, так, сумніви, Робіть акцент на вашій стабільній частинці і вірте їй. Я ще ні разу так не трактувала цю карту, але просто от мене інформація, бо ви риби, вас двоє, і тут от випала карта. Довіряйте, довіряйте карті, яка є стабільною. Круто. Риби, я дивуюся разом з вами. І тепер порада від янголів. Знаки і спогади. Прислуховуйтесь до знаків, слухайте свою інтуїцію. Ось вам жриця також казала, це інтуїція. От ви бачите, вам другі карти, янголи також кажуть, що ви знаєте, що вам треба робити, як вам це треба робити. Але сприйміть цей знак, слухайте, слухайте свою стабільну частинку для того, щоб а, побачити м, правильний знак. І ваша подорож буде класною. Рибки, бажаю вам гарного вересня, який зможе вам дати можливість плавати в інших водах. На все добре!